Овни, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я західний астролог. Не забудьте підписатися на мою сторінку, щоб не пропустити різні цікаві прогнози та різну цікаву астрологічну інформацію. Я підготувала прогноз на травень для вас, дам певні орієнтири і підказки, як пройде цей місяць, що очікувати і де варто сконцентрувати свою увагу. Отже, розпочнемо. Початок місяця буде максимально про вас, про концентрацію на собі. Багато справ будете завершувати чи то розпочинати, що стосується саме вас. Можливо, хтось піде на курси саморозвитку, можливо, хтось захоче змінити імідж. Але після певної сплячки, після певного такого емоційного застою ви можете вже почуватись набагато краще. Нагадаю про всяк випадок, що для того, щоб ваш прогноз дійсно збувся, вам потрібно його дивитися за асцендентом. Як його визначити, ви можете знайти на моїй сторінці інстаграм або на моєму телеграм-каналі. Тому для того, щоб дійсно перевірити, як працює астрологія саме для вас, рекомендую визначити свій асцендент. І саме в такому випадку ваші прогнози будуть збуватися. Отже, овни, якщо ви почувались певний період, ймовірно, в минулий місяць дещо так апатично, не хотілося ні з ким спілкуватися, прагнули провести час наодинці, то травень місяць для вас відкриває нові двері, нові можливості і бажання до саморозвитку. восьмого нуль п'ятого новолуння в Тільці у вашому другому домі, домі грошей, вам принесе нові можливості для заробітку, можливо, нові проекти, можливо, для когось це буде підвищення зарплатні, можливо, хтось розкриє свій талант, який потенційно зможе принести дуже гарні доходи для вас. Тому гарний для вас прогноз, гарні перспективи, і тому рекомендую реалізовувати всі свої бажання, втілення, те, що ви дуже довго відкладали у плані фінансових питань. Зараз із восьмого нуль п'ятого буде чудова нагода це запустити і почати реалізовувати. В принципі, як не крути, у вас знаходиться і Юпітер, і Уран у вашому домі грошей, тому це може свідчити про те, що хтось із вас, можливо, досить кардинально змінить своє джерело доходу. Також це досить непоганий показник на те, щоб отримати якісь подарунки від Всесвіту, в тому числі фінансові, тому майте на увазі і не упускайте нагоду. В той же час, двадцять п'ятого нуль п'ятого у нас буде повня, яка несе певну енергію завершення, і вона буде у вашому дев'ятому домі. Дев'ятий дім в астрології – це тематика закордону, тематика вищих знань, вчень та вірувань. Повня завжди у нас символізує завершення чогось, завершення певного етапу або отримання результатів, і тому хтось із вас, можливо, закінчить університет і отримає диплом. Хтось із вас, можливо, завершить якусь свою поїздку, За кордоном або якісь справи, що стосуються за кордоном, вони дійдуть до логічного завершення. Або якщо хтось із вас, уявимо, подавав на візу за кордоном, то дуже велика ймовірність саме в цей період отримати якусь відповідь. Яка вона буде, чи позитивна, чи негативна, це вже інше питання, але все-таки результати в цій тематиці ви дійсно зможете отримати. Також дев'ятий дім у нас символізує певні знання, вірування, в що ви вірите, так би мовити. Також це може бути певним переломним моментом для вас. Наприклад, у вас зміниться світогляд, можливо, ви отримаєте результати від певного наставництва, якщо це для вас актуально, або, наприклад, там з'явиться, або ж навпаки, скоріше відпаде ваш вчитель, який вів вас за ручку досить тривалий час. Тому, овни, для вас досить такий цікавий період. Все-таки бажаю реалізовувати його по максимуму. Нагадаю знову, не забудьте підписатися на мій канал та до зустрічі у червні. А в коментарях пишіть, як програлися ваші попередні прогнози. І не забувайте, що дивимося ми їх все ж таки за асцендентом. Ну, якщо вам геть лінь, слухайте в розважальному форматі за своїм сонечком до того знаку, до якого ви звикли, слухайте так. Бажаю всім гарного травня!